Ще один дитячий будинок сімейного типу переїхав у нове приміщення. Затишний і просторий будинок був придбаний за бюджетні кошти для родини, яка переїхала у нашу громаду з Херсонщини. Будинок освятили, до дітей прийшов щедрий Миколай, тож Різдво і Новий рік зустрічатимуть уже у затишному, теплому, просторому, а головне – власному домі. Шестирічний Михайлик відмикає ключем двері до нового дому і запрошує гостей у своє нове помешкання. Дитячий будинок сімейного типу, який переїхав у Бродівську громаду з окупованої частини Херсонщини, завдяки державі і небайдужості усіх причетних, тепер має свій новий дім. Він просторий, з усіма зручностями, окремі спальні для хлопців і дівчат, їдальня, ванна, велика зала. Чимала родина Валерія Чупилка, в якій виховуються шестеро дітей і двоє повнолітніх осіб з числа дітей, позбавлених батьківського піклування, матиме тут все необхідне для нормального, а головне – спокійного життя.
Доставимо ще холодильник ще один, цей старенький. Поставимо цей. Ну, отак, в принципі, тут все є. Це ми поставили посуд, що нам придбали, ну, в основному я все купив, той, що мені треба, і той, що мені подобається. Міша, підожди. Ну, все є. Кухня здорова.
На урочисте відкриття, чи, як у нас кажуть, новосілля, прибув керівник Львівської обласної державної адміністрації Максим Козицький і його заступник Іван Собко, голова Золочівської райдержадміністрації Василь Маркевич зі своїм заступником, голова Бродівської міської ради Анатолій Белей і його перший заступник Ірина Олеха. Адже нову домівку для багатодітної родини придбано завдяки співпраці Львівської обласної державної адміністрації і Бродівської міської ради спільно зі службою у справах дітей за рахунок цільових коштів державної субвенції у міський бюджет. Коли як не в час Різдва робити такі добрі справи, каже голова Львівської обласної державної адміністрації Максим Козицький.
Різдво, напевно, справді такий період теплий. І якщо говорити про коли творити добро, його треба творити щодня і відчувати то добро всередині в себе. Дякую величезне Збройним силам України, захисникам і захисницям за ту можливість, яку нам дають. Кошти, отримані з державного бюджету, пішли справді на творення добра. Величезне дякую пану Валерію, голові сім'ї, за його велику душу і серце. Для нас вкрай важливо створювати сім'ї, залишати сім'ї, щоб люди жили в Україні і відчували, що держава дбає про них. А з іншої сторони, коли є такі люди, які справді дбають за дітей, то хочеться допомагати і творити добро так само. До кінця року ще буде відкритий один ДБСТ.
А міський голова Бродів, вітаючи новоселів, пообіцяв повсякчасну підтримку Валерію Чупилку та його вихованцям і наголосив, що у вирішенні своїх побутових і життєвих проблем родина не залишиться сам на сам.
У нашому місті сьогодні важлива подія. Ми відкриваємо Сімейний будинок сімейного типу, який придбаний за державні кошти нашої держави. Вірю, що в цьому домі буде панувати мир і спокій, любов і тепло, і родинний затишок.
Символічна пісня «Сила роду» у виконанні ансамблю «Нотки» зразкової студії вокального мистецтва «Гал-Арт» стала гармонійним доповненням заходу і пісенним дарунком головним винуватцям цього торжества і гостям свята.
Року міць мого народу бореться з пітьмою за нашу свободу, а як зійде сонце, заспіває моду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду.
І ось урочиста мить. На запрошення Михайлика присутні на заході переступають поріг нового дому. Парох місцевої парафії і настоятель храму Святої Трійці отець Петро Чаплюк освятив нову домівку для родини Валерія Чупилка та його дітей-вихованців.
І наповни земних твоїх благ.
Завітав до родини і святий Миколай з подарунками. В домі гамірно від голосів дорослих і дитячого щебету. Діти показують свої кімнати. Хлопці житимуть по троє, окрема кімната для дівчинки. Скрізь чисто, охайно, гарний ремонт, зі смаком підібрані найнеобхідніші меблі. Будинок наповнюється життям. Діти розповідають про свої шкільні будні, вподобання і розмірковують про майбутнє. Пан Валерій каже, що новий будинок відразу припав до вподоби. Він навіть більший від того, що залишився там на окупованій Херсонщині, і в якому зараз замість гамірливої сім'ї живуть окупанти. Спілкуючись із батьком-вихователем паном Валерієм про шлях родини з Херсонщини у нашу громаду та облаштування на новому місці, зауважує, що ця родина своєю незламністю і патріотизмом заслуговує на те, аби бути разом і бути щасливою.
Меншому 6, старшому 20. Приїхали з окупації з Олешків, з Олешківського району. Наше село повністю окуповане. Ну, там орки живуть.
У вашому будинку?
В нашому будинку, ось у сина, у дочкиному. Наше все село окуповано. Часть домів вже розрушеного з першого дня війни. Нам попало в двір, прилетіла снаряд, ракета, град в нам у двір, розтрощило нам. Ну, дай Бог, що тільки дві машини, що ми залишилися всі живі. Слава Богу, машини нас спасли.
Скільки часу ви були в окупації?
Півтора року. Я по півтора року не мог вивезти дітей, не було на всіх документів. Послідніх трьох, оцих маленьких, Мішу, Таню і Толіка, ми забрали з Херсонського інтернату дідома. Не було повністю документів, поки переслали нам документи, зробили тут наша, ну, моя начальник Лушнікова Тетяна Анатоліївна Херсонська. Зробила мені повністю документи, свідетельства про народження, переслали нам їх, <laughs> ви поймете правильно, що і через Турцію, і через Крим їх так пересилали, ті документи. Ну, а тоді ще ж виїхали сюди. Ну, попали, звісно, під хороший прес от, зі сторони російської влади, а потім аж вже виїхали. Нам не було куди діватися.
А як в Бродах ви мали знайомих когось?
Невістка з дочкою, вони виїхали в течение півгода, да, Кристина? Через півгода десь сват мій, її батько військовий, вертольотчик, і вони тут були. Тому що наш вертольотний полк Чорнобаївка, там почти його не залишилось в перший же день, ото що остатки, що вони успіли вилетіти. Ну і так ми і попали до вас.
Як припав вибір на цей будинок? Чи ви самі ходили, просили, що вам потрібне житло, чи вам запропонували?
Ну, в принципі, нам предложили субвенцію. Я согласився зразу. А будинок, в принципі, знайшла, не могли довго знайти, а он мене он, невістка сидить, он <laughs> зразу швидко знайшла.
Соцмережі, так?
Да, ну, якось бистро-бистро так знайшла, пішли в адміністрацію, сказали, є отакий приблизительно, ми подивилися, де.
Угу. Відколи ви переїхали, громада сприяла якось, допомагала вашому облаштуванню тут?
Звісно.
Яку допомогу ви отримали?
О, я навіть вже не можу сказати повністю всю. Тому що ми приїхали, ну, що в мене постіль трохи була, то половину я забув вдома, з переляку у мене було сутки всього на збори. Ми як тікали оттуда, нас здали, хорошо здали, наші добродіятелі, то ми тікали оттуда. То приїхали, вважайте, ну, майже ні з чим. А тут усе дали нам. Люди жили сперва у сина, мабуть, з півгода, да, Кристина? Десь півгода. Потім знайшли, помогли люди, знайшли квартиру безкоштовно. Будинок нам дали. Ну, тільки за опалення це. І все остальне дали. І люди, і адміністрація, і Карітас був підключений, і ЮНІСЕФ. Багато, багато організацій.
Навчальний заклад, який ви зараз ходите?
Гаївська гімназія. Там начальний клас, ну, до 9 класу включно.
Але вже будете ближче тут шукати школу, чи ще не знаєте?
10 клас, да. А 9 клас, якщо чесно, під вопросом, діти так здружилися з тою школою, що сказали, нічого нам не треба, тільки та школа, а тільки в селі. То ми вже і домовилися, що нас будуть автобус забирати. Виходить, будуть сюди, десь діти і буде забирати. Все одно їздить автобус туди, до школи, і будуть їздити в школу.
Угу. Ми ще чули, що дружина померла. Це вже під час повномасштабного вторгнення.
Ні, ще до війни.
Ні? Це ще до того.
У мене є ще невістка, у мене є вон ззаді донька.
Угу, допомагає.
Помагають. Де щось там не виходить, допомагають теж з уроками, і щось там по шкафах мене вони провірять, там щось там трошки підложити, якщо я щось там неправильно там роблю. Помагають.
Угу.
Це ми велика, дуже велика родина.
Обов'язки на дітей розподіляєте домашні там, так?
Звісно, да. Кожен, от, ну, допустимо, Тетяна мені допомагає там, зажарку жарить, чистить щось під цей, щось посуду ми їм, ну, утром вони йдуть до школи, утром тільки я мию посуду.
Що допомагає?
А вечором, обід, вечір, це діти по очереді. Кроме Толіка, або ще Толік 10 років, ну він маленький, і Михайло. А так всі.
Угу.
По очереді, у нас очередь.
Плани після деокупації вашого рідного населеного пункту, які у вас? Ну, бо це вже коріння, будинок – це вже коріння, так?
Як вам сказати, це коріння? <laughs> Ні, я не можу так сказати. Ви розумієте, що коріння. Да, добрий будинок. Дуже гарний будинок, условия, все є. Ну, все одно батьківщина є батьківщина. Ну, це не то, що вся Україна, але я родом то звідти. Тягне додому. В будь-якому випадку, що вже скажуть до старші мої діти? Якщо вони скажуть, ми всі остаємося тут, значить, я своїми остаюся тут. І нікуди не, одних не поїду. У мене сім'я така, от, ну, якщо купую щось, або хтось із них купує, то ми без друг друга, ми все взагалі робимо. Нічого друг без друга ми нічого не робимо. Якщо є робота там в полі, я должен успіти і там, і там. Якщо щось не співає, он доньки допомагають. Якщо ось уборка картоплю копали, то вони допомагали мені, що я на полі був.
Угу. А про поле розкажіть детальніше.
Ну, взяв в оренду пів гектара, виростив картоплю, продали її. На семена, опять набрав, ну, купив трактор. Купив трактор і все до трактора.
Вже тут, так. Да. Ну, тому що, ну, я так.
Там ви теж займалися сільським.
Там трактор остався, ну, мені, там ще одна машина осталась, трактор і теж вся техніка, все там осталось. Ще неізвісно, чи живе вона там буде, чи не буде, ніхто ж не знає. Тому що орки вони вивозять все.
А можливості для розвитку дітей є тут, в нашій громаді?
Ну, а чого немає?
Ну, бо навчання це
Старші, що навчаються, старші ходять в спортивну школу. Ну, в мене вони ці богомоли, футболісти. Менші ходили малювання, ну, щось воно їм трошки не пішло, ну, може, нехай щось знайдемось, музична школа рядом, може, що. Ну, держава безпокоїться за таких, як ми, що придбали нам цей дом. Львів сприяв, район сприйняв, місцева адміністрація так само. Вони ж, давайте так, вони мої папка й мамка, вони вокруг мене бігають. Як вокруг дітей, вони вокруг мене. Що тобі треба? Що може щось не так, може щось вам не вистачає, може, ну, я ж розумію, що ми зараз живемо під час війни, а трошки ми, ну, тим не менше, допомагають дуже добре.
все допомагає. А які зараз такі нагальні потреби маєте?
Дякую. В принципі, ніяк.
Все маєте.
Ну, все є, да. Все, що є, то в нас є. А так вже, як кажуть, будемо наживати по очереді, що там не буде хватати, то вже. Наш будинок створився у 2010 році. Це вже, вважайте, 14 років. Скоро буде 15. Ну, і дружина була завжди така, що більш до дітей. Вона, може, пам'ятаєте, землетрясіння було з Спітакі, Арменія, Карабах, там ото зацепило, там багато дуже жертв було, дітей сирота стало. Ну, трошки воно перегоріло, тому що це діти, ну як, друга нація, вона побігала, нам сказали ні, навіть не суйтесь, ну, нічого нам отуда б не. Потім пройшло якось время, діти вже почали, підросли. Настя пішла в учебу, навіть заміж, мабуть, вийшла, да? Син поступив в інститут, ми сіли в чотирьох стінах, як самі. І жінка мені принесла газету місцеву. Четверо дітей, які нуждаються в опіки. Ну, от з цього і почалося. Ми зразу з газету і в район. Обучення.
Які перші діти в вашому будинку з'явилися?
Перший це <clears throat> Олейники. Четверо хлопців. Ну, так случилося, що перший, самий менший больний був, його забрали в течение Несколько місяців його вилучили. Потім знайшовся батько одного, хлопці з ним піддержують контакт. Він зараз хлопець вже воює, дорослий воює. Марко. І остався Гена і Ростік, які вони зараз студенти в Одесі. Ну, одеські студенти.
Виросли вже хлопці.
Да. Ну, а ці вже потім богомоли четверо. Дівчинка старша і троє цих хлопців, ну, вже постарших. Теж четверо було. Дівчинка вже вийшла заміж, закінчила учебу, теж вийшла з сім'ї. А так у мене всього воспитанників цих 11 дітей прийомних. Не 10, а 11. Ну, вже виходили. Потім двоє старших дівчат Сергієві, сестри. Теж одна учора уїхала в Данію, теж гостювала в мене 2 неділі, уїхала. Бо вже на роботу і там пора на працю. Ну, так і малі, маленькі, я вам розказував.
Щиро бажаємо родині Валерія Чупилка відчути тепло рідного дому у нашій громаді, стати кращими її мешканцями і спільно жити і працювати задля перемоги.